Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я на дачі знову. На вулиці така погодка зовсім никудишня, накрапає дощик. Тому моя задача перебрати свій сіменний магазин, я б сказала. Так, ось я його достала, розложила тут і дивлюся, чого у мене є, а чого немає. І хочу з вами трішки поділитися своїм досвідом по сіменах, які я використовувала, які я збираюся в цьому році посадити, що мені сподобалося в інших роках, що не сподобалося. Тому, якщо вам буде цікаво, залишайтеся зі мною, буду розповідати про кожний овоч. Ну, хочу почати, напевно, з самого простого, вірніше, по суті, з самого складного, те, що виростити, можливо, у нас. Але е, ось такого овоча, як баклажан. В принципі, я їх багато не сажаю, буквально якихось там десять, можливо, інколи п'ятнадцять штук. І вже які сорти не висаджувала, що не садила, і чорні, і всякі різні, саме більше подобаються білі. В принципі, я ніколи не заострюю увагу на те, як вони називаються, просто купую от такий білий сорт. Цей раз викупила Клара еф один, побачу, що у мене вийде. Баклажани, в принципі, в нашій сім'ї люблю тільки я одна, тому сажаю їх чисто для себе. Ну і роблю там салати і влітку, звичайно, споживаю. Сама велика куча, ви бачите, у мене, мабуть, ось тут редиски і огірків. Тому що, ну, це такі популярні овочі, редиска – це весняна, і я не знаю, хто її не любить, мабуть, люблять усі. Тому я вже перепробувала всі сорти, які тільки можливі. Яка тут все-все є, що тільки можна і не можна е- за багато років. Тобто вже тут у мене цілий склад. І вияснила, що, в принципі, цього складу і не потрібно було купувати, достатньо було купити тільки насіння однієї марки. І це насіння, не хочу зараз сильно так якби рекламувати, але це мій вибір. Це насіння із Чехії, і от їхня редиска мені саме більше подобається. Ну і не тільки редиска, я потім далі розповім. Значить, у них є і така, як типа, по типу французький завтрак, і сама звичайна ось така кругленька. Оця мені саме більше подобається. Чим вона хороша? Тим, що вона не стрілкується, вона росте і в теплиці, і в огороді, виростає просто дуже, дуже смачна, дуже гарна, така не репається, всередині вона тверденька, хрустяща, от така, яка намальована красива, така вона і виростає. І такі доволі до п'яти сантиметрів кругленькі редисинки виростають. Вона оброблена, і тому просто можна її, от із-за того, що в неї сімена такі, получаються крупненькі. Так, така вона, от зараз покажу вам. Ось такі сімена виходять, бачите, ось. То її можна сажати навіть удобно по одній, тобто кожні там п'ять сантиметрів можна кидати редисинку, і вона тоді не густа і виростає красивої форми. Далі, зразу ж, якщо до салатів, то перейду до листових салатів. У мене їх теж ось тут прям дуже-дуже багато. Цілий кульок, цілий пакет різних-різних, які тільки можна. І кучерявці, і качанні салати, і листові салати. І знову ж таки, я вам скажу, що пробувала брати отакі от набори салатів, тобто всякі мікси різні. Щось вони мені не сподобалися. Не хочуть вони рости так, як міксом, не знаю, чи то насіння там е, таке, ну, не, не дуже гарне, або ж щось, е, щось якісь з чимось не сходить. А от коли роблю сама, беру саме е, звичайні, ось купую, от бачите, в мене тут уже ось на цей рік я собі підібрала. Е, подобається мені Лоло Росса салати, вони дуже ранні, такі ранньостиглі, але вони не без гіркоти. Тоді подобається, ну, такі там сніжинка. І ще, так, тут я, мабуть, не, не достала ще. Просто, мабуть, у мене його, він у мене закінчився і немає такого. Треба буде докупити. Просто саме звичайний листовий салат. Теж лолороса, але не латук, а інший. Цей латук, а то просто інший. Ну, от по типу сніжинки, він світлий. І е, руккола. Теж селекції якраз такі от із чешського насіння. Коли я їх до кучі змішую, сію, то просто супер. Приходиш, зрізаєш так от пучечок і виходить уже тобі мікс салатиків. Ну і окремо сажаю ось такий качанний. Але він довго сидить, він, ну, майже два місяці виростає, але качанчики виростають нормально. Укропчик теж цей, такий мені теж подобається, теж гарно росте. Але я потім збираю свій, ось так багато, тому що мені потім подобається додати його і в консервацію. Тому збираю багато свого укропу. Але інколи хочеться щось і новеньке, а інколи забуваєшся, що в тебе є. І тому скупляєш усе. Очі загреб... Очі завидющі, руки загребущі. Далі, коли перейти до... Ну, і ще ось, я також сам, сама висіваю розсаду капусти. Тут теж уже собі ось підібрала капусту різних сортів і різних періодів. Не знаю, в цьому році попробую якусь атілу мені порекомендували. Ольгу ранню, потім таку ось Брюссельську капусту. Сажаю обов'язково цвітну капусту, теж знайшла ось різних сортів. Тому що от цвітна, вона коли дуже жарко, то вона чогось стрілкується. Ну, в цьому році її майже не було, а в минулому році, в позаминулому, то в мене були головки до трьох кілограм такі. Ну і ще спробую, теж посовітували білоголову Аліну. Е, так що капуста, в принципі, у нас храниться не, не дуже гарно. До свого року тільки своя, до, до Нового року своя, а далі вже купуємо. Е, по огіркам, як бачите, у мене тут просто цілий склад, ну, як в магазині, мабуть. Яких тут тільки немає вже. Тобто різні-різні сорти перепробувала. Ну, ми ніколи без огірків своїх не сидимо. Доволі дуже багато і роздаю, розвожу, консервую. Мені подобається в погребі засолка, дуже смачні виходить. Ми от і зараз їх їмо. То от які мої там улюблені, хочу розповісти вам. Сильно люблю зозулю, вона така рання і урожайна, в принципі, вона от прям плодоносить до, чуть ли не до самих заморозків, вже остання в нас. Сажаю я її в парнику. Ну, така в нас по типу теплиці парник. Потім сподобається амур, теж дуже гарний огурчик. Він, от, чим він хороший, тим, що він от самоопиляємий і такі корнішончики якраз таки на закатку. Я стараюся, звичайно, купувати більш такі, от такі самоопиляємі, особливо ще дуже гарно, коли партенокопічні вони там пишуться, то вони навіть без бджіл будуть зав'язуватися, тому що якщо погода, коли вони цвітуть і буває там нельотна, як то кажуть, погода, то вони потім такі самі звичайні наші огірки, то вони не зав'язуються і до багато пустоцвітів. Але я не люблю оті сильно колючі. От мені не подобаються огірки. Я люблю гладенькі, оті наші ще ніжинські, які колись були, просто суперові огірочки. Такі світленькі, салатові. І тому сажаю ось такі, і родничок сажаю, але дивлюся, щоб він був еф один, тоді він буде, ну, в принципі, родить нормально. Ну, самі перші зав'язі у нього бувають пустоцвітами, а потім далі йдуть уже нормальні. Гірлянда мені подобається, потім Маша, оце якраз такі з тих, що світленьких огурчиків, вони і дешеві, і е, насіння навіть інкрустоване в них. Е, потім Е, ну так, амур знову. Так, Тітус теж такі наші хороші огурчики. Потім, хто тут у нас виходить? А, Сатіна. Теж хороші огурці Сатіна. Так, знову гірлянда. І в цьомуроці я ось собі ще, ні, ще в тому садила лютояр, пробувала. От лютояр дуже суперовий для е, якраз теплиці. Теж дуже багато огірків на ньому, плодоносить аж до заморозків, поки вже самі не викорчуєте його із теплиці. Просто гарний сорт, і в нас тут усі дачники його полюбляють. Е, пробувала китайське диво. Реально, отакі вони ростуть, як намальовані, прям до пів метра виростають. У мене навіть фото є, збереглося, там огірки прям на ціле відро рост. Е, так, це знову лютояр. І ще викупила собі нові сорти. Це той, той, що рекламують Воргебірштраубе, навіть вимовити дуже складно. Його рекламують в інтернеті, дуже дорого продають там, а я пішла на базар і купила його буквально за десять гривень, такий пакетик. Не знаю, чи такий він буде, як рекламують, спробуємо. І ще мені порекомендували бутон лотоса. Е, теж вони такі схожі, я бачу, на е, наші такі, вони е, на ніжинські, чимось, ну, більше такі на полу, полузозулю, мабуть. Якщо зозуля довга, то ці такі меншенькі, але не колючі. От не люблю колючих огірків. Вони і в засолки не, не такі смачні, як оці звичайні. Ну і ще ми любимо ціле літо і до, теж до заморозків полюбляємо кабачки. Ну і курочки наші теж полюбляють. У мене навіть є кабачки до сих пір. То я сажаю, сажала в тому році такий от Нефертіті зелений. В принципі, були вони, вони от реально такі довгі, як тут показані. Теж, бачите, сімена Чехії. Там у них все, мабуть, хороше. Оцей, з цьому я розчарувалася. Хотілося теж таких кругленьких якихось, щоб можна було робити запечені. Взагалі виріс один, зразу він якось постарів. Не знаю, або ж то в мене так виріс, або ж реально він не зовсім хороший. Е, і сажаю ще ось такі е, кущ, кущові. Кущові. І тут ще десь у мене був зараз. Е, би швиденько знайти. Да, ось такі чаклун. Чаклун цукіні. Ну, вони виростають прям до пів метра, аж закручуються такі, наче бумеранги. Мені подобається, дуже хороший сорт кабачка, так що і в цьомуроці посажу. Ну, і залишилися у мене, мабуть, із того, що тут є на столі, те, що потім буде в огород, те, що не потрібно сажати на розсаду, це бурячки. Значить, в цьому році посажу опольський, спробувала, бачила його, то він такий гарний росте, довгий, високий і солодкий. І попробую на стрічці. От усі говорять, що на стрічці, на стрічці, щоб не розрівати, щоб вони були нормальні, то попробую, взяла собі буквально п'ять метрів на експеримент. Так само взяла моркву на експеримент на стрічці, тому що сама клеїла і в мене щось вона не удалася, не знаю чого, не вийшло. Із ранніх морковок мені подобається Оленка, ось як тільки сніг з землі, то буду її сіяти. І ще взяла на пробу те, що із ранніх, це ось таке, така абако. Вона по типу шантане, але сказали мені, вона тут написано, що вісімдесят п'ять днів просто рання, тому попробую її. Ну і на пізнє, потім уже сажання десь у червні місяці, то ось знову ж таки шантане, вона хороша така, мені подобається на варку маленькі такі коротенькі морквинки, для того, щоб зробити там салати, вінігрети, шуби і так далі. Ну і, звичайно, ось така королева осені. Це вже така на довгу лежку, щоб аж до весни хранилася. Вона реально виростає товста, велика, така до тридцяти сантиметрів, дуже гарна. Ну і, звичайно, є у мене ще семена, ті, що я буду сьогодні брати додому. Це семена помідорів, перців. Потім я ще вирощую е, селеру. Так. Потім пастернак ось взяла собі додому, буду сіяти. І, звичайно ж, перці. Перці тут у мене так, десь, мабуть, я їх іще не відібрала. А, в принципі, перці у мене вдома, тому навіть вам їх і не покажу, тому що я знала, що я їх буду сіяти е, саме перші. Десь уже на все, я подивилася по посівному календарю, то у лютому їх потрібно посадити дев'ятого-десятого числа. Якщо дивитися у березні по календарю, то там в перших числах, але ну, я частину посажу у лютому, а потім частину, більшу частину висажу у березні вже. У лютому ті, що будуть у мене ранні, щоб раніше їх їсти свої, які сажаю в тепличку, а ті, що на початку березня, то вже будуть на висадку в ґрунт. Помідори Помідори, так, у мене тут ось відбирала вже тут окремо помідори, які в мене є. Ті, що я люблю, значить, звичайно, люблю крупноплодні, такі от, як апельсин, биче серце. Ну, я їх, їх буду сіяти у березні, десь там уже, мабуть, в другій половині, а на те, що на теплицю, то буду сажати разом із перцями на початку, на початку березня. А ті, що вже на е, висадку в ґрунт, то я сажаю їх, висіваю, верніше, десь у середині квітня вдома, а потім пікірую вже прямо в теплу теплицю нашу. І потім висаджую з теплиці в ґрунт. То помідори, в принципі, ще брати і рано додому, ще можна їх залишити тут, щоб потім не забутися, де вони там вдома лежать. Ще помідори у мене ось тут, я сама сімена збираю, там вони попідписувані. Так що там помідорні мої сімена. Так що ось такий у мене сьогодні був перебір моїх сім'ян. Вон там воно ще куча лежить. А, там ще дині, кавуни. Ну, то взагалі туди, туди пізно. Кавуни я теж збираю ціле літо свої сімена. У мене ось тут вони із тих кавунів, які мені подобаються, то я ось збираю. Вон, бачите, сімечки, навіть написано, що там були. Нас угостили кавуном із видилиць. Мені сподобався, я зібрала сімена. І потім висажу собі кущиків двадцять. В цьому році навіть зроблю для них декілька територій. Тому що в нас там гуляє на дальньому участку, то буде там під кавуни. Там якраз сонечко, те, що їм потрібно. Так що, кому було цікаво, беріть собі на замітку, які там були, те, що мені сподобалось, те, що я перепробувала. Можливо, і ви поекспериментуєте, так як і я кожного року експериментую із різними-різними сіменами різних овочевих культур. Дякую всім, що були зі мною. Будемо сажати, будемо вирощувати, отримувати гарні плоди. Всім до побачення!